Хотіла б поділитися історією зі свого життя. Можливо, для когось вона стане своєрідною інструкцією про те, як робити не потрібно, і що не всі чоловіки є справжніми чоловіками. Я досі проживаю той день знову і знову, ніби це було вчора. Не буду уточнювати місто чи деталі, але намагатимусь не пропустити нічого важливого. Того вечора все було спокійно, нічого дивного не відбувалося. Ми, як і багато підлітків, тоді нам було по 18 років, відпочивали в кафе. Я відчуваю відповідальність за те, що сталося, бо того дня дозволила собі трохи алкоголю. Я була в компанії добре знайомих людей, які не раз мене підтримували і допомагали. Ми були знайомі роками, тож я була впевнена, що можу на них покластися. Ми вже збиралися йти додому, але раптовий дзвінок усе перевернув. До нас приєдналася ще одна дівчина, близька подруга однієї з нас. Вона запропонувала провести вечір веселіше, на дискотеці. Напевно, алкоголь дався взнаки, і ми погодилися. Поки ми вирішували, куди саме йти, вона завела ненав'язливі розмови про стосунки, особисте життя, а потім про статевих партнерів. Це нам дуже не сподобалося, і, побачивши наші реакції, вона вибачилася, списала все на вино і тему закрила. Коли місце відпочинку було визначено, вона раптом згадала, що забула свою подругу, і почала вмовляти нас поїхати за нею на таксі. Хоч ми й були незадоволені, але поїхали. Таксі викликала я. Район був мені знайомий, та й люди поруч не викликали підозр. Приїхавши, нас запросили до будинку тієї забутої подруги. Ми ввічливо відмовлялися, але, побачивши, що там лише одна дівчина, все-таки зайшли. Господиня запросила за стіл, запропонувала напої, а сама повільно збиралася з нами йти. Ми чемно відмовилися від алкоголю і почали просити її поквапитися. Ми і так були там близько 40 хвилин, але тоді це не викликало тривоги. Звичайна компанія дівчат, які планували продовжити вечір. Господиня, збираючись, неодноразово наголошувала, що в клубі пити дорого, тому треба почати вдома. Вона відкрила перед нами пляшку вина і фактично не приймала відмов. Ми з ввічливості пригубили та знову квапили її. Вона то шукала ключі, то сумку, то взуття, постійно відтягуючи час і ніби когось чекаючи. І ось у двері подзвонили. Вона швидко побігла їх відчиняти, і у ту ж мить моє серце опустилося в п'яти. До квартири зайшли п'ятеро чоловіків, впевнено, наче були там не вперше. Господиня одразу вийшла в магазин, залишивши нас з ними сам на сам. Вони були кремезні, часу втекти чи кричати не було, вони просто зайшли і закрили двері, ключі забрали, усі шляхи відступу зникли. Потім почалося справжнє пекло. За столом ці чоловіки почали обирати собі дівчину на ніч, коментувати, хто кому дістанеться. Тривога змінилася жахом. Єдиний спосіб, щоб нас відпустили, був пити з ними, підтримувати розмову і шукати шляхи втечі. І мій переляканий мозок погодився залишитись з ними за столом, де дуже швидко втратила свідомість. Подальшого не пам'ятаю. Зі слів інших, мене один з чоловіків відвів у кімнату і там залишився. Додому я повернулась не в кращому стані. Я картаю себе за це до сьогодні. Сказати, що щось було чи не було, я не можу, бо не пам'ятаю. Але півроку я ходила по лікарях, здавала аналізи, боялася вагітності і тричі думала про самогубство. Підсвідомо я знала, що тоді щось зробили, але не хотіла в це вірити. Рік після цього я жила просто як в забутті, без сенсу життя, з відчуттям сорому та власної нікчемності. З часом з'ясувалося, що це не випадковість. Це був продаж нас як товару. За нас заплатили гроші і нас просто купили.